Вітання. Сьогодні ми е, зануримось у таку досить специфічну, але, як виявилось, дуже важливу вправу зі стрільби Low Ready для помпової рушниці. Маємо, значить, опис самої вправи, є критерії аналізу і навіть, що цікаво, реальні показники часу від різних стрільців. Ну, от наша мета сьогодні розібратися, що ж це таке, ця вправа Low Ready, чому вона така важлива, як її, власне, виконувати, як оцінювати, ну і як свій прогрес відстежувати. Давай розберемо це детально.
Так, вірно. І знаєте, ця вправа – це м, набагато більше, ніж здається на перший погляд. Це не просто там перший постріл зробити. Це ж цілий комплекс. Швидка і, головне, безпечна вкладка. Потім контроль спуску, віддача. Її теж треба контролювати. І, що от критично для помпи, негайна така, знаєте, енергійна перезарядка одразу після пострілу. Це база.
Гаразд, почнемо тоді з умов. Значить, мішень стандартна, так? Типу I P S C, I D P A, ну або просто силуетна. Дистанція десять метрів. Стрілець стоїть обличчям до мішені. Рушниця вже в руках, приклад він торкається плеча, але ствол дивиться вниз. Десь так, сорок п'ять градусів приблизно.
Палець не на спуску, а поруч. Запобіжник увімкнений. От це і є та сама позиція Low Ready.
Саме так. І тут ще важливий нюанс початкової позиції – обидві руки міцно на зброї. Стійка стабільна, можливо, вага трохи вперед. Це та платформа, з якої починається швидкий, але контрольований підйом. Без стабільності швидкість буде хаотичною, неточною.
Добре, тепер сама процедура. Сигнал таймера пішов. Стрілець піднімає ствол на ціль, і тут, як я зрозумів, такий момент. Треба одночасно з підйомом вимкнути запобіжник і перенести палець на спуск.
Так-так, одночасно. Це критично для швидкості. Зловив прицільну картинку – постріл. І одразу ж без паузи цей рух цівкою. Назад-вперед. Перезарядка. Ось. Оця негайна перезарядка – це, можна сказати, серце вправи для помпи. Це має бути рефлекс. Буквально. Кожна доля секунди важлива. Після цього обов'язково відновити прицільну картинку на мішені. Це follow-through, так. Щоб переконатися в влучанні, ну і контроль обстановки, швидкий погляд навколо, сканування.
А як успіх міряється? Час від сигналу до пострілу – це зрозуміло. Точність влучання теж. Але, як я розумію, найважливіше – це комбінація.
Саме так. Комбінація. Влучив, все зробив безпечно, і головне, перезарядився чітко, без затримок одразу після пострілу.
Початкова мета, такий орієнтир, це менше двох секунд на весь комплекс. Постріл плюс перезарядка. Менше двох секунд. Це досить швидко.
Їх назвемо А Б В Г. І от час на Low Ready у них дуже різний. Є показники, ну, дуже швидкі, нуль п'ятдесят п'ять секунди, а є один і три. І навіть в окремих спробах бачимо один сімдесят два чи навіть два двадцять один секунди.
Це якраз і показує, що навіть у такій, здавалося б, базовій вправі є величезний простір для росту. І наскільки різною може бути стабільність. І ці цифри, оці долі секунди, вони ж різко контрастують, наприклад, з часом на заряджання рушниці, там, де треба зарядити один чи три набої з нуля.
Ага.
Там час вимірюється вже секундами, від двох і аж до дев'ятнадцяти секунд, чи навіть більше, судячи з тих самих джерел. Тобто Low Ready – це саме про миттєву реакцію і готовність.
Гаразд, з базою ясно. А як її ускладнювати? Щоб розвивати навичку далі? Джерела пропонують, наприклад, додати другий постріл.
Так, другий постріл – це одразу перевірка контролю віддачі. Як швидко ти можеш повернути прицільну марку на ціль і зробити наступний прицільний постріл. Це відпрацювання спліт-тайму.
Точність підвищити, менша зона для влучання, або рух додати, крок вбік чи вперед перед пострілом.
О, рух це значно ускладнює, треба ж стабілізуватися динамічно. Або кілька мішеней, це тренує перенесення вогню. Ще можна когнітивне навантаження ввести, реакція на команди, цілі, які не можна вражати. No shoot.
Слухай, ну це вже ціла система виходить. Починаєш з простої механіки, а потім нашаровуєш складність, дуже схоже на реальні умови.
Абсолютно. І ще ж є нюанс, який залежить від боєприпасу. От куля, вона вимагає максимальної точності. Там вкладка, спуск, все має бути ідеально. А от шріт чи картеч, там трохи інший акцент. Оскільки є осип, то важливішою стає швидкість маніпуляцій, оця енергійна перезарядка і контроль віддачі, щоб швидко накрити зону наступним пострілом.
Отже, якщо підсумувати, Low Ready для помпи – це не просто швидко вистрілив, це такий комплексний навик. Швидкість реакції, безпека без цього ніяк, точність і оця фішка помпи – миттєва готовність до наступного пострілу через перезарядку. Так, ключ у гармонії – швидкість, точність і безвідмовна механіка. Все має працювати як єдиний механізм. І цифри показують, що тут реально кожна доля секунди на рахунку. А відстеження результатів – це просто необхідність для прогресу.
Без цього ніяк. Треба знати свою точку відліку і куди рухаєшся.
І от на завершення, знаєш, така думка з'явилася. Цікаво, наскільки відпрацювання от е, такої вузької стресової послідовності дій, де все на мілісекундах зав'язано, може покращити здатність концентруватися, виконувати складні завдання, але в зовсім інших сферах, не пов'язаних зі зброєю.
Де ще такий от рівень фокусу на мікродіях, на їхній бездоганній послідовності може дати якісь неочікувані переваги в житті? Цікаве питання, як на мене.